Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, в ефірі проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Впродовж наступних двадцяти хвилин з нами також попрацює в студії заступник Вінницького міського голови Ігор Откидач. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
Дякую, що в такому графіку, ритмі знайшли час, прийшли до нас, тому що тема на сьогодні важлива. Ми будемо говорити про комплексний план просторового розвитку та генеральний план нашого міста. І е, спочатку така передісторія. Ще в липні у Вінниці були проведені громадські слухання щодо проєкту містобудівної документації. У підсумку проєкт було рекомендовано за, на затвердження сесії Вінницької міської ради. Але скажіть, будь ласка, що передувало, так, які основні виклики були враховані при розробці комплексного плану просторового розвитку території Вінницької міської територіальної громади?
Ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення. Якщо говорити, то дійсно важлива тема, яка стосується розвитку нашої громади. Що передувало? В дві тисячі двадцятому році завершилася дія закону про територіальний устрій громад. Тобто вже це той, той період, коли вже всі громади об'єдналися.
Об'єдналися.
Да. І в зв'язку з цим виникло питання розвитку всіх цих громад. В двадцять першому році були відповідно внесені зміни до містобудівної документації, до закону України про землеустрій, землевпорядну документацію. І в зв'язку з цим було такі прийнято новела в законодавстві, як розробка комплексного плану просторового розвитку.
Це були зобов'язані всі його розробити?
Да, звичайно. Це, да, тобто це з, закон говорить про те, що всі громади зобов'язані до першого нуль першого двадцять п'ятого року затвердити всю цю документацію.
Всі громади? Угу. Ну і наскільки я знаю, поки що Вінниця перший обласний центр, так, яка, яка розробила таку документацію.
Да, да, да. Да, по інформації на сьогодні, дійсно, ми поки перші, хто досяг такого рівня. Е, якщо говорити в цілому, що таке комплексний план просторового розвитку, це одночасно містобудівна документація місцевого рівня і землевпорядна документація. Е, що воно нам дає? Якщо говорити в загальному, е, то основною метою є це така своєрідна дорожня карта розвитку громади.
Угу.
Комплексний план у нас розроблений до дві тисячі сорок першого року.
Угу.
Тобто період, ми розуміємо, до, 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 досить, да, такі довготривалі, відповідно, і завдання в комплексному плані також реалізовуються не за один рік, ми ж розуміємо.
Ну, далекосяжні перспективи, так. Угу, угу. В комплексному плані вже враховується, що має бути до сорок першого року, так?
Так, звичайно, так, да, свої, своєрідна дорожня карта.
Уже, уже стоять ці об... Ага, тобто вже об'єкти ці вже
Не об'єкти, а наміри, тобто, то, тобто, да, ось така історія.
наміри, так, так.
А сама реалізація – то окрема історія. Тобто за рахунок розробки проектно-кошторисної документації, відповідно, там, можливо, там детальних планів території, тобто, ну, це вже сам механізм реалізації, це вже інша історія. Тобто це така своєрідна дорожня карта, яка дає можливість розвивати нашу громаду.
Угу. А може цей комплексний план зазнавати змін?
Е, так.
І суттєвих змін.
Звичайно, законодавець надав нам таке право раз в рік коригувати комплексний план. Це є дуже важливим е, механізмом, і це дуже суттєво.
Угу. Скільки тривала робота над цим планом і хто був залучений, я маю на увазі, які департаменти були залучені до розробки цієї комплекс, до цього комплексного плану?
Робота була розпочата в січні двадцять третього року, але передувало цьому досить великий об'єм робіт, які проводили роботу всі департаменти Вінницької міської ради. Тобто ми говоримо, що в комплексний план входять всі стратегія розвитку, концепція інтегрованого розвитку до дві тисячі тридцятого року, всі напрацювання всіх департаментів, всіх дотичних департаментів, всі були включені в комплексний план.
Угу, угу. Угу.
Тобто ця робота у нас, у нас робота плідно розпочалася з джі ай зет з дві тисячі п'ятнадцятого року. І завдяки цьому у нас збір вихідних даних зайняв там декілька місяців.
Може, ви працювали з цим, так.
Тобто ми цю роботу розпочали ще працювати з п'ятнадцятого року.
Угу. Ще до закону і так далі.
Тобто і за, до закону, до всього, тобто всі концепції, всі повністю, хто працював над цим, всі інтегровані в комплексний план.
Угу.
І завдяки цьому ми е, інформацію зібрали досить швидко.
Відповідно до цьому змінюється і генеральний план міста.
Да, тобто, якщо говорити, що ми робили, то ми, у нас була розробка комплексного плану просторового розвитку Вінницької міської територіальної громади та коригування генерального плану міста Вінниця. Це дві окремих містобудівних документації.
Угу. На що звертається е, найбільше уваги, так, у комплексному плані просторового розвитку? Е, чи там теж іде теж комплексно все повністю?
Там, там, там повністю комплексний підхід до всіх е, категорій, верств, питань, будь-чого, комплексний підхід повністю розвитку.
Яким має бути місто? Воно має розширюватись, має з'являтись більше житла, більше підприємств, більше промислових, промислових підприємств.
Е, звичайно, місто розширитися вже не може, тому що є вже чітко визначені межі. Якщо взяти...
Житловий фонд, я мав на увазі.
А, житловий фонд, да, звичайно. Якщо взяти в цілому, наша Вінницька міська територіальна громада має площу двісті п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів. Це ми говоримо з приєднаними територіями.
Угу.
На що в першу чергу зверталася увага? В першу чергу зверталася увага на демографічну ситуацію, яка є у нас в громаді. Якщо взяти дані на перше червня, у нас чотириста чотири тисячі населення Вінницької міської територіальної громади. Із них сорок чотири тисячі – це внутрішньо переміщених осіб.
Якщо взяти тенденцію до дві тисячі сорок першого року, то у нас орієнтовно має бути приріст населення ще плюс сорок чотири тисячі мешканців.
Ну, урбанізація буде тривати.
Да, звичайно. І в зв'язку з цим вже е, іде е, послідовність дій, алгоритм дій для розвитку нашої громади. Тобто, якщо ми говоримо е, збільшення сорок чотири тисячі, то якщо взяти цифри про автомобілям, то е, станом на сьогодні у нас іде розрахунок двісті сімнадцять автомобілів на одну тисячу населення, то у дві тисячі сорок першому році ця цифра буде триста шістдесят автомобілів.
Угу. Угу.
Тобто різницю розумієте, яка.
Я, я, я розумію різницю, але я не розумію, як ми будемо взагалі тоді їздити.
Ось, да.
Це вже я не розумію.
<laughs> От, оце, оце одне із ключових питань, яке також включає в себе комплексний план просторового розвитку.
Тобто я розумію, що тоді мають бути якісь розв'язки, і мости додаткові через Південний Буг той самий.
Да, звичайно, да. Тобто, якщо взяти е, дорожню інфраструктуру, у нас на сьогодні є така так звана лінія Корса, можливо, ви чули.
Угу. Я чув, так.
Чули, так. Це лінія, яка починає свій шлях з нового, який будується мікрорайон десятий на Вишенці, і закінчується на Ж Д вокзалі.
Угу.
Але він матиме своє продовження після того, як ми будемо реалізовувати комплексний план поетапно. Якщо взяти комплексний план, у нас передбачено будівництво двох шляхопроводів. Один уже на сьогоднішній день департамент капітального будівництва займається проєктуванням уже на фінішній стадії. Це ми говоримо за шляхопровід від вулиці Батозької до вулиці Гетьмана Мазепи.
Угу. Угу.
Тобто це досить суттєва, досить потужна історія, яка дасть змогу розвантажити досить активно між центром міста і східною частиною міста. У нас на сьогоднішній день єдина така дорожня артерія – це по вулиці Лебединського.
Угу. Так. А це буде окремий шлях.
Все, а, а це буде окремий, да, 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 да.
Угу.
Е, такий амбітний проект, дороговартісний проект, але це така, ну, потужна історія, яка дасть змогу розвантажити все ж таки місто.
Що е, запитували вінничани? Що їм боліло, такі найважливіші питання, які звернення були від вінничан при е, розробці, при, при тих самих громадських слуханнях?
Якщо говорити про звернення вінничан, то за період розробки з дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі двадцять четвертий до громадських слухань ми отримали близько трьохсот вісімдесяти звернень різного характеру.
Угу.
дев'яносто п'ять відсотків із них ми задовольнили в позитивному напрямку. п'ять відсотків – це ті питання, які просто фізично, юридично неможливо врегулювати. Але, в принципі, дев'яносто п'ять відсотків я вважаю, що це досить такий високий і потужний показник.
Що то були за звернення? Що, що хотіли вінничани вдосконалити в нашому місті?
Якщо говорити, тобто, якщо говорити про глобальний підхід, то такого глобального якби не було.
Угу.
Тобто це були такі локальні, індивідуальні випадки.
Ось в нашому мікрорайоні краще б зробити так.
Да, да, тобто, да, можливо, тут основна маса звернень це була там зміна цільового призначення, тобто е, зонінгу земельному, тобто ось, ось такі, ось такі особистості, особистості, верніше, такі питання були.
Угу. Угу.
Якщо говорити про комплексний підхід, на громадських слуханнях піднімалося питання стосовно озеленення досить активно. І якщо взяти комплексний план, то досить велика частина приділена зеленому каркасу міста Вінниці. Якщо взяти нашу громаду в цілому, у нас на сьогодні нараховується близько чотириста два гектарів зелених насаджень. А згідно комплексного плану ми маємо до дві тисячі сорок першого е, мати тисячу шістдесят вісім гектарів зелених насаджень.
Майже втричі.
Да, да. І це така робота, яку потрібно виконувати.
До речі, екологічна складова, так?
Да, звичайно, досить, до, до, досить суттєва і активна.
Дуже досить екологічна, стратегічна екологічна оцінка, так? Ішло.
СЕО, да, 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 да.
Що вона значить і що вона буде оцінювати?
В двадцять першому році законодавець прийняв закон, який зобов'язує при розробці будь-яких детальних планів території, генеральних планів, однозначно має бути стратегічна екологічна оцінка. Це вплив різних факторів на, да, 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 на цей, на, на, зовні, да, да, на зовнішнє середовище.
Ну, того самого будівництва, так. Угу. На зовнішнє середовище.
Тобто там йде мова і про шкідливість, там йде мова про епідеміологічні захворювання.
Угу.
Тобто все, що стосується, все, що має якісь шкідливі ці, має, має вплив на зовнішнє середовище.
Угу. Я нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» з нами спілкується заступник Вінницького міського голови Ігор Откидач. Ми говоримо про комплексний план просторового розвитку е, території Вінницької міської територіальної громади, про генплан міста, про те, яким наше місто буде до дві тисячі сорок першого року. Такі у нас е, далекоглядні завдання.
Так, да, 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 да. Дедлайн, дедлайн. Да, да,
Дедлайн, так, сорок перший рік. Ну, сподіваюсь, все у нас буде добре, і ми можемо потім ставити ще і надалі інші дедлайни. Е, Життя нас змусило, і в комплексному плані тепер враховується і цивільний захист населення.
Так, звичайно.
Яким чином?
Цивільний захист населення передбачає, якщо говорити про цивільний захист населення, це також є обов'язковим новим пунктом в розробці будь-якої документації. Що туди входить? Туди входить, там вся інформація майже з грифом Д С К. Тобто там є план евакуації населення в особливий період, який ми на сьогоднішній день, плани е, розміщення де для зберігання продуктів харчування, е, оповіщення населення, тобто все, що е, протирадіаційні укриття, сховища, найпростіші укриття, споруди для тимчасового перебування під час повітряної. Тобто вся ця інформація вся внесена ось сюди, в розділ цивільного захисту.
Угу. Угу. Ми говорили про транспорт трохи, не буду відкривати всіх таємниць, тому що я розумію, що є нюанси, є е, поетапне рішення цих питань.
Так, звичайно, да.
Е, мене цікавить розвиток виробничих потужностей
Так.
Вінницької громади.
Якщо говорити за розвиток виробничих потужностей, у нас станом на сьогодні є уже чотири створених індустріальних парки. Планується ще створення двох індустріальних парків. Наразі проводиться досить така активна робота по створенню. І в комплексному плані, в генеральному плані міста чітко визначена територія, де це має бути. Тобто є окремий розділ, який безпосередньо займається розвитком виробництва.
Угу.
У нас є локації, де ми хочемо створити такі хаби продуктового напрямку, машинобудівного, тобто всі території, де було раніше за часів Радянського Союзу території, вони всі опрацьовані, вони всі внесені з відповідною зональністю. В принципі, робота проведена, напрямки всі розуміємо.
Угу. Як сприятиме от наявність такої документації, коли приймуть на сесії Вінницької міської ради, ем, роботі з інвесторами? От, наприклад, бере інвестор план, бачить, ага, так, так, я можу сюди вкладати гроші.
І якщо говорити за роботу з інвесторами, якщо взяти комплексний план, це така історія, яка пов'язана безпосередньою реалізацією в європейських країнах. Без комплексного плану жоден іноземний інвестор не зайде на територію нашої держави. Тобто, перш, от коли ми їздимо на будь-які зустрічі, форуми, конференції за кордон, є перше, що питають е, іноземці, а що у вас з планом комплексним, як у вас містобудівна документація, як у вас земельна, внесено в електронний реєстр, не внесено.
Угу. Угу.
Тобто ось ці питання, це перше, що першочергово, що вони задають.
Він має бачити прозорість.
Він, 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 він має бачити в першу чергу прозорість, відкритість, доступність і саме головне розуміння того, як буде розвиватися громада і поруч розміщені території.
Угу. Що таке план червоних ліній?
План червоних ліній – це обмеження е, доріг е, в, по всій території нашої громади. Якщо говорити за червоні лінії, то вони у нас суттєво не змінилися.
Угу.
У нас згідно нового плану є тільки дві додаткових дороги, які, в принципі, зможуть розв'язати дорожньо-транспортну історію. Тому у нас лінії червоні залишилися, в принципі, в тих межах, які були в попередніх роках.
Які плани на приєднані громади в зв'язку із цим комплексом?
Якщо говорити за комплексні, якщо говорити за генеральні плани, це ця історія, яка виключно пов'язана з населеним пунктом, з містом.
Угу, угу. Містом, так.
А комплексний план – це розвиток території поза межами міста, що раніше у нас не було.
Угу.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що якщо ми говоримо за приєднані території, це відповідно землі сільськогосподарського призначення, це відповідно землі для малої житлової забудови. Тобто всі землі, які знаходяться в межах нашої громади, всі мають якесь функціональне призначення.
Угу. Зрозуміло. Ем, впровадження новітніх технологій, воно теж передбачено е, комплексним е, планом?
Ну, впровадження новітніх технологій – це більш
Це не, не безперервний процес.
це безперервний процес. Якщо говорити за новітні технології, це більш така історія, більш виробнича і локальна.
Угу.
Тобто в комплексному плані воно не особ... тобто не суттєво відображається. Тобто це історія вже самих підприємств, виробництв, які займаються безпосередньо якоюсь своєю певною історією.
Чи були складнощі в розробці проєкту, пов'язані саме з воєнним станом в Україні?
Ну, звичайно, в першу чергу введення воєнного стану – це вже є проблема. В зв'язку з цим є, були обмеження в фінансуванні, що суттєво не давало змогу нам вчасно робити певні проплати за виконану ту роботу, яку робив замовник, яку робив підрядник, який виграв відповідний тендер.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це така основна проблематика.
Угу. Я е, думаю, що Вінницька, депутати Вінницької міської ради приймуть комплексний, комплексний план розвитку.
Ми на це, ми, ми на це сподіваємося, а, а, але, але, але ще для цього ще ми проходимо певний е, період. Е, на сьогоднішній день у нас відбувається рецензування цієї всієї роботи. Це десь займає ще десь два тижні. Ми маємо ще разом пройти е, обласну архітектурну містобудівну раду. Після цього у нас е, дана документація має зайти ще на експертизу державну. Основне і ключове наше бажання і вимога – це однозначно державна експертиза.
Якщо його приймають, ну вже пройшли всі, всі шляхи, тоді його затверджують, наприклад, депутати міської ради голосують за нього, так?
Да, прошу, да. Міської ради, так.
І е, коли він починає працювати? Одразу ж?
Після цього, після затвердження ще є процес цифровізації даних.
Угу.
Це є основною вимогою закону. Тобто ми маємо містобудівну документацію завантажити в єдину електронну систему і, відповідно, земельну всю.
Це теж тривалий шлях.
Це, звичайно, і тільки після завантаження, від проведення відповідних там перевірок, всього можливого, тільки тоді зможе вступити в дію дана е, історія.
Це десь наступний рік.
Ну, однозначно, законодавець зобов'язав всі територіальні громади з першого нуль першого двадцять п'ятого року працювати тільки таким шляхом.
До двадцять п'ятого року.
І якщо не зміниться законодавство, то вся робота, що стосується зміни цільового призначення земельних ділянок, відведення земельних ділянок, надання дозволів на виконання будь-яких робіт приватного сектору, державного, комунального, будь-чого, буде просто призупинено.
Угу. Угу.
Тобто можливості отримувати дозвільні документи взагалі не буде.
Дякую вам за пояснення. Я думаю, що наші слухачі, глядачі зрозуміли, принаймні, про що ми тут <laughs> говоримо, так? Тому що тема дійсно така важлива, адже це на життя нашого міста до дві тисячі сорок першого року.
Першого року.
Так, це, це далекоглядні перспективи. Сподіваюсь, наше З С У зробить все для того, щоб ми могли цей план реалізовувати. Ігор Откидач, заступник Вінницького міського голови, був у проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Дякую вам, дякую за детальні пояснення. А проєкт наразі завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.